Рад вітати всіх, друзі, на нашому каналі My Life. Сьогодні ми візьмемо декілька інакший формат наших відео. Ми хочемо створити плейліст з форматом питання, накипівши до наші відповіді на це все. Ну, для початку таки зробимо вступ. Хочу сказати, як ми взагалі почали займатися бройлером. Ще в дві тисячі двадцять третьому році ми вирішили, що є у нас деякий досвід уже з нашими курами-несучками, можна вже завести, завести бройлера та й почати щось робити. Ми купили на ринці бройлера, там про це взагалі е, інша тема, скажімо так. Ну і купили, звісно, комбікорм Крамарт. Е, так як він у нас під боком, нам це зручно. Вот. І що ми зробили? Так як ми не мали досвіду, то ми кинули цих курчат там від, скажімо так, їм десь було від там, двох-трьох діб до тижня, такий оцей мішанка була, кинули у наш сарай. Сарай, звісно, був зі сквозняками, був непідготовлений, ну, несучки вроді начебто нормально адаптувались, той бройлер має був так. От. Повісили лампочки обігріву, ну і все. І от таким чином ми два місяці тримали бройлера з, з усіма пропойками, з усіма комбікормами. Але коли дійшло діло до того, як ми почали їх прибирати, ми були здивовані. Сама максимальна вага півня була кіло вісімсот, це вже опатрана, обскубана. Отут буде картинка, ми вам її покажемо. Навіть на одну ладонь вліз. Так, на цьому, звісно, ми вирішили покінчити з цією затією і вирішили, що більше не будемо займатися. Пройшов деякий час, рік, були деякі умови, і ми вирішили попробувати знову. Друга партія у нас вже склалась набагато краще. Ми вже були е, ознайомлені з, з умовами утримання бройлера, які температурні режими їм треба, які схеми годування, які робити правильні випойки. Почали вирощувати. І знову у нас пішло щось не те. Був у нас перегрів, бракувало місця, бройлер почав активно падати на лапи, роз'їжджались на шпагат. Ми слухали фахівців, перейшли з комбікорму на зерносуміш. Наш бройлер почав на очах, тобто бройлеру іще тижня не було, почав на очах худнути, втрачати вагу. Тобто набирали вони дуже-дуже добре, там до тижня вони вже були за двісті грамів. Ну, на цьому, скажімо так, як правильно виразитись, на цьому лікарняному, на цій лікарняній дієті на зерносуміші вони почали втрачати. І тут ми провтикали їхню майбутню закладку їхнього росту. Но, дякуючи обставинам і Богу, звісно, проходив мимо, мимо нас, мимо, мимо нашого двору сусід. І віз на велосипеді мішок з комбікормом Крамар. Звісно, я пристав до нього, почав допитуватися, а, допитуватися, оказується, мій сусід з десятирічним стажем, досвідом у вирощуванні бройлера. І він е, особисто працював на е, заводі Крамару. І він не з, з перших слів, чи як ото, з перших рук знає всю інформацію щодо кормів, як він виготовлюється, цей Крамар, які там технології, які там перевірки, та все-все він нам розповідав. Вот, відштовхуючись від цієї інформації, ми почали знову ж таки кормом Крамар виготовити наше курча. Вот, е, друга партія у нас була максимальна вага, скільки, не пам'ятаєш?
Та й
чотири, чотири, п'ять десь, да?
ну, це живою вагою до чотирьох кілограм.
Живою вагою чотири, чотири і п'ять. Ну, ми були дуже раді. Вот. В подальшому вже з певним досвідом, з певною інформацією ми почали вирощувати інші партії бройлери, де у нас пошли гарні привіси. Враховуючи вже все освіщення, температурні режими, вологості, е- місце для бройлера, щоб йому було не замало і не замного, е- пропоєчки, ми почали вирощувати файне м'ясо. Е- і в попередніх відео ви можете переглянути наші рекорди, де у нас були по вісім кілограмів туші, по шість, по сім. Ну, тобто вже пішла, пішов у нас процес. Забув додати, також, е, трошечки повторюсь, е, вивчили інформацію, що до чого, узнали, де у нас можна, ну, звісно, нам і знайомі казали, і сусід також порадив брати у, через Крамар, брати курча. Вони працюють парою, це сім'я, два брати, якщо не помиляюсь. Один займається комбікормом Крамар, другий курчатами. Саме там ми беремо на сьогоднішній день курчат всіх наших і комбікормом Крамара ми виготовуємо до ваги п'ять, шість і більше кілограмів. Е, тобто, да, є е, різні люди, е, у кожного свої пріоритети. Е, тому краще з'їсти маленьку курочку там до трьох кілограмів і забути. Том, е, той хоче побільше курочку, щоб там можна було порізати на частини, щось там піджарити, приварити, холодця тощо.
Ну так як загальна маса наших клієнтів замовляють нам бройлера великого п'ять-шість кілограмів, то ми їх вирощуємо майже до двох місяців. І в два місяці ми маємо п'ять-шість кілограмів наші тушки. Ну, готова тушка, тобто не наші тушки, а наші кури-бройлери. А вже готова тушка, вага у нас десь чотири з половиною, п'ять, ну, до п'яти з половиною десь ста кілограмів. Тобто до чого це я все веду і чому я пригадав наш такий досвід, чому я взагалі почав це? Е, тому що в останній час багато нам прилетіло коментів добрих, е, де кажуть, що у нас бройлер на хімії. Ну, звісно, е, якби тоді я би десь у кого побачив, коли у мене двохмісячна курка бігає, ну, курка-бройлер бігає до двох кілограмів потолок, а в середньому кіло, я б теж, мабуть, так казав, це хімія, це хімія. Ну, е, вивчивши інформацію, зробивши певні умови, взявши гарних курчі, е, курчат, взявши гарний комбікорм, зробивши адекватну пропойку, адекватні умови зберігання, на сьогоднішній день ми маємо великого і гарного бройлера. У кожної людини є свій досвід вирощування. Е, хтось може подивитись на них і сказати, та вони у тебе малі, у нас ще більше. Хтось каже, що е, у вас сильно великі, бо вони на хімії. Ну, яка хімія? Тобто комбікорм з двадцять п'ятої доби, крамар, те, що ми готуємо, він взагалі йде вже навіть без кокцидіостатиків. Да, до двадцять п'ятої доби в стартовому комбікормі є кокцидіостатики, профілактики від кокцидіозу. Хто з цим сталкувався, той знає, що це жахлива інфекція кишківника. А з двадцять п'ятої доби оцей уже кокцидіостатик виключили. Тобто комбікорм максимально чистий. Там кукурудза на першому місці, соєві, е, сонячники шроти, е, всякі білки, амінокислоти і прочі, прочі ферменти для того, щоб це все гарно усваювалось і гарно працювалось разом. Також додаємо підкислювач у воду. Підкис-, підкислювач у воді, він теж сприяє гарному перетравленню їжі та прискорює усвоєння корисних речовин. Звісно, коли куриця годується нар-, е, якісним комбікормом, получає якісні, м, якісні речовини, то і м'ясо теж якісне, вкусне, смачне. Колись ми візьмемо, як ви кажете, не хімозну курку на ринці, в магазині і нашу хімозну курку і зробимо, скажімо так, розбір м'яса, що до чого. Стосовно тих коментарів, що нам пишуть деякі глядачі, залишу отут коментар, кажуть, що це хімія, немає у м'яса такого смаку, немає калорій, хоча це геть абсурд, немає користі. Ну, що я можу сказати? Ну, людина має якийсь свій досвід, мабуть, і я більш ніж впевнений, що є люди, які заводять бройлера і знаються на цьому добре, і знають, яке у них файне м'ясо за два місяці, не стоїть е, в порівнянні з магазинським. Тому для мене головний показник якості м'яса – це особиста моя сім'я і наші клієнти, які заказують у нас м'ясо, яке, яке хвалять його, радять своїм сусідам, друзям, знайомим та чекають, коли у нас буде новий забой м'яса. А це чомусь уже каже. І м'ясо на смак у нас солоденьке, смачне, бульйончик файний. В попередніх відео можете подивитися, жирочок є. Ну, тобто питань до такого м'яска геть немає. Тому якщо навіть порівнювати наше м'ясо з магазинським, коли береш в магазині теж м'ясо бройлера, десять-п'ятнадцять хвилин м'ясо як вата. Наше воно таке більш волокнисте, але при цьому воно соковите, смачне і гарно жується. Тобто, ну, по бройлеру взагалі питань немає. Були у нас досвіди, коли ми брали домашнього бройлера і не могли вгризти. Були досвіди, коли брали і магазинське філе, що там його приварив трохи, да воно так кинув в рот і не зрозумів, чи то картопля варена якась там розтаяла на пюрешки, чи то м'ясо. Вот.
Ні-ні-ні, воно мені більше нагадує тряпочку, знаєте, коли ти тряпочку без смаку і запаху пожуєш, оце те саме магазинське.
Так, так, так.
Коли як хворієш, оце не відчуваєш ні запахів, ні смаку, оце магазинське м'ясо курки нагадує.
Ну, тобто, е, я розумію, що оцим відео, оціми, е, скажімо, обґрунтованнями я не доведу до тих чи інших людей е, того, що ми маємо. Ну, людина просто взяла таку позицію, от, вона вирішила, вирішила, що тільки у неї Є досвід, тільки вона знає, як краще виростити, як краще виготовити, і для неї все інше це маячня. Ну, і тобто це такий, знаєте, начебто плювок у душу тим, хто цим займається і знає, що таке бройлер у п'ятдесят п'ять днів та у два місяці. Є люди, котрі також вирощують бройлера і більше, до півроку. Ну, це особисто від, скажімо так, власних потреб, я не знаю, як це правильно виразити.
Вподобань.
М?
Вподобань.
Ну, так, так, до власних подобань. Ну, наприклад, нам от до двох, двох місяців бройлера, ну, комфортно утримувати далі, його треба прибирати, тому що він уже годується, е, тобто вже більше, більше з'їдає, а вагу взагалі не набирає там по п'ятдесят, там двадцять грамів на день.
Ну, як, набирає, але вже більше починає обростати жирком.
Ну, немає, немає сенсу, так, а випустити його, ну, наприклад, там з несучками, ну, не забувайте, що ця птиця селекційно виведена, це не звичайна курка, не кросова несучка, навіть даже той кросові несучки потрібні свої умови утримування, щоб яйце воно стріляло як з пулемета.
М.
Це бройлер, ну, пусти його там на вулицю до інших. Я не кажу, що це сто відсотків, що це сто відсотків має бути так. Ну, є великий ризик, що ваша птиця просто захворіє. Тому що є е, кокцидії, є е, ті ж голуби, є ті ж, ті ж е, горобці, миші, е, багато всяких, е, скажімо так, переносчиків е, гадості і інфекцій. А ця птиця не адаптована під це. Вот. Тому е, підведу я такий підсумок цього відео. Е, ми зробили вступ, як ми прийшли до цього, ми ще навчаємось, ми ще далі, скажімо так, е, збираємо інформацію щодо е, більш якісного утримання нашого бройлера. Так, ми хочемо і ще більше виростити бройлера, щоб там хто не казав. Хімія, стероїди, анаболіки. Чуєш ти? Коли приймав стероїд крайній раз? Що? Зранку? Добре.
Оцей приймав, а оце, а оцей не приймав, бачиш?
<laughs>
Ой-ой-ой, що ж таке?
Да, ото й халтурив.
Той халтурив.
Е, ладно, жарти жартами. І мій такий посил стосовно цього всього. Коли я встрітив сусіда, який розказав мені цю інформацію, що до чого, як і чого, У мене в голові була лише вдячність цієї людині, яка поділилася мною такою безцінною інформацією. У мене в голові і гадки не було там облити його брудом, сказати, то ти хімію там годуєш курей, ти анаболіками, ти стероїдами, бо начебто я ж теж тримав, а у мене фігня була. А у нього такі, то значить він не такий, як я, у нього не так, такого не має бути. Ну, у мене такого в голові і не було. Я був навпаки вдячний людині, те, що людина мене просвятила в цьому питанні. Те, що завдяки цій людині я зробив файне м'ясо за два місяці. Люди, будьте трішки вдячними, хоча б е- тим, хто вам дає поради. І поради, ну, безкоштовні, без всякого спонсорства, без всяких там, от зайди туди, там заплати, я там тобі дам ссылку на там посилання або ще щось. Просто даю. Ну, якщо ви не хочете переймати цей досвід, якщо ви вважаєте, що ваш досвід кращий, ну, будь ласка, нехай буде так. Ну навіщо облівати лайном людину, яка цим займається і яка знає, що вона робить? Ви ж не, не контролюєте цю людину, ви свічки не тримаєте, ви не знаєте, чим вона готує, яке м'ясо на смак, ви його навіть і не пробували, не бачите м'ясо, але у вас хватає, я не знаю, совісті облити брудом людину, зробити якісь висновки і нічим не аргументовані. Тому, люди, в наш такий складний час давайте будемо трошечки добріше, важливішими друг з другом і якось, ну, гарніше висловлювати свої думки хоча б з повагою. А на цьому все. Нехай щастить, до зустрічі!